Доброго дня, комісія. Сьогодні засідання Дмитро, да.
Все, ви готові? Давайте.
Сьогодні на комісії дня нашої комісії два питання. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми профілактика злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Мостівської територіальної громади на 2025-2027 рік. Дмитро, а що ви розкажете нам щось про що тут, які зміни?
Да, там є лист коло рішення ззаду прислала нам КВІ, ну, бивше, центр пробації зараз зветься. Це мається в виду, що ми до цієї програми повинні були включити.
Виконавча служба. Раніше було.
Що таке центр пробації?
Да.
Це люди, які судом суджені, приходять до нас на відпрацювання безкоштовно. Там їм дають 20 годин, 30 годин безкоштовно, приходять сюди на отработку.
Правопорушників присилають до нас.
Так, правопорушники, да, які на адміністративний штраф, вони штраф не платять, приходять сюди на відпрацювання. Це касається цих людей. І в основному це ті, хто собі позбавлення волі, щоб ми з ними проводили профілактичну роботу.
Це нормально.
А в мене цієї програмі не був центр пробації, не був включений в цю програму. А вони написали листа і клопотання, щоб ми включили там деякі пункти. Вони не потребують ні фінансування, нічого.
Фінансування не потребує нічого, да?
Да, да. Ми і так працюємо, присилають сюди на відпрацювання. Ми до Сухобалку, Козубовку, до нас, ми з ними працюємо, даємо їм роботу.
Доповнюємо програму. Виносимо на сесію.
Виносимо.
Питання виноситься на сесію.
Голосуємо.
Голосуємо. Так. Всі за? За. Виносимо. Питання виноситься на сесію. І ще одне питання про внесення змін до стратегії сталого розвитку Мостівської сільської ради до Міської району.
Так, зараз одну хвилинку.
Це воно це помилково.
У нас є розроблена стратегія до 26 року. Так.
Міського району Миколаївської області. Дмитро просто, вона назву таку має просто. Внести зміни До стратегії сталого розвитку Мостівської сільської ради Доманівського району Миколаївської області на 2018-2026 роки, а саме операційну ціль 3.5 доповнити пунктом 3.5.4 і блоком доповнити створення та впровадження інтегрованої системи оповіщення населення для підвищення рівня безпеки та швидкого реагування на надзвичайні ситуації.
Да.
Я так поняла, Дмитрина, що на селі це оці.
Ну, це так як система оповіщення, це, я так розумію, що зараз пан Іван два слова скаже.
Угу.
Система оповіщення, ну, не як вже і так, і так, що ми її не хочемо, ну, на нас наступають, щоб, да, щоб тривога гуділа це по всіх селах.
Щоб ми переробляли трошки, да?
Не тільки в Мостовому, а по всіх населених.
Угу.
Ну, не маємо в виду, може, там
Клопотання. А,
веселе, де склади, а маємо в виду хоча б Сухобалка, Лідівка, Зубовка, Мостове, таке, великі такі.
ну,
Чернігівка, зачем там система оповіщення? Кому будемо?
два чоловіка.
Так, да. Там, де багато людей.
Ну, та йому нам вже пояснення не треба, все.
Не треба нам ніяких пояснень вже.
Та що, рішаємо? Виноситься питання на розгляд сесії.
Ну, там несемо його в стратегію, а там далі побачимо.
Ага. Голосуємо.
Оце складно буде.
А, ви хочете розказати? Сказали на сесію.
Трохи розказали, да.
Так, це да.
Зараз плануємо доповнити це рішення.
Ну, рішення внести в стратегію, тому що ми коли розробляли стратегію, в нас ще не було ні, слава Богу, не було військового стану і не було такої потреби про встановлення цієї місцевої автоматизованої системи оповіщення.
Проект рішення.
Оповіщення у нас йшло наступним образом. Всі подавали, які є надзвичайні ситуації, на голову, голова вже тут збирала надзвичайну комісію, і ця надзвичайна комісія, звичайно, розгортала план, як ліквідувати ті чи інші наслідки надзвичайної ситуації. Тепер, коли у нас військовий стан по всій країні, по всіх селах, по всіх містах, ви чуєте, що йде автоматизоване оповіщення, коли йде повітряна тривога. Ну, постало питання, згідно закону про цивільний захист населення, що потрібно і нам у наших населених пунктах встановити автоматизовану цю систему.
Звичайно, вона великих коштів коштує. І для того, щоб її встановити, в нас колись вона була, ця система оповіщення, але це була власність колишніх ще господарств сільськогосподарських, вони її не зберегли, тому нам приходиться її будувати з нуля. Ми взяли участь в одному із проєктів, які проводяться на території України, і нам проєктанти запропонували такі, значить, можна сказати, пропозиції, що нульовим буде проєкт, тобто за 0 гривень, але тільки ми заплатимо за експертизу цього проєкту. Ну і вони потім беруться встановити цю автоматизовану систему. Ми їм надали, значить, наступні населені пункти, де ми будемо встановляти, і місце розташування, де саме буде розташована ця система оповіщення. Значить, в селі Мостове, вулиця Степова, 69, це Мостівський ліцей, тому що, чому Мостівський ліцей? Тому що школа має два поверха, вона, значить, покриє зону цю і може навіть і сусідні які села, от Чернігівка недалеко, Веселе, оце що маленьке на плані, можуть теж чути цю автоматизовану систему, тобто оповіщення про повітряну тривогу.
Зону.
Ну і ви знаєте, що ще такі вимоги, щоб дійсно у приміщенні був проведений інтернет. То провайдер у нас тут Укртелеком у школі Мостівській, і вони допомагатимуть теж встановити цю систему оповіщення. Тепер в селі Олександрівка, вулиця Миру, приміщення Олександрівського будинку культури, тобто приміщення сільської ради. Теж двоповерховий будинок, воно теж буде давати, охоплювати більшу територію, радіус більшої території. Суха Балка, вулиця Центральна, приміщення Сухобалківського ліцею, теж двоповерховий будинок, і теж воно нібито як в центрі розміщено і буде покривати дійсно більшу територію. Козубівська, село Козубівка, це Козубівська гімназія, приміщення теж забезпечено електроенергією та дротовим інтернетом, і це дасть змогу встановити без таких більших затрат цю систему оповіщення. Тому ми пропонуємо поки що внести зміни до стратегії, щоб ми мали можливість надалі працювати і будувати нашу Колись постало питання, ми піднімали ще на початку війни про це, але ж, ну, ви знаєте, що наші жителі, ми з ким не спілкувалися, говорили так спокійніше, і дітям, і в нас ще більш-менш спокійно.
Да, ну да.
Але ж спокійно, спокійно, але ви бачите, які бувають наслідки, що вже було таке, що і в нас за село, і в Олександрівці неподалік села, так що треба оберігатися і нам.
Да.
Ну, смысл?
Смисл?
Есть бомбоубежище, щоб кудись сховати.
Ну, поки що кожен своє підвальне приміщення використовує.
Каждый там ямку буде.
У нас на території сільської ради є 10, ми вважаємо, таких об'єктів фонду захисних споруд. Це в нас 7 найпростіших укриттів, це ті, що знаходяться у закладах освіти, і 3 ПРУ на нашій території. Тобто це у Сухобалківській школі ПРУ, це протирадіаційне укриття, і в Козубівській, де може сховати по 400 осіб. І у Мостовому у нас в сільській раді є теж на обліку, ми можемо так сказати, це в Тернавських підвальне приміщення на території сільгосптехніки, там 30 чоловік. Оце в нас усі укриття, які є. А то ми показували, раніше дозволяли, щоб використовували свої підвальні приміщення. Тепер будемо думати і про укриття. Ми вияснили і розрахунок зробили про потребу укриттів на території Мостівської сільської ради, то потреба нам ще до цих, що є, нам треба ще 22 укриття. Два укриття із них, які повинні бути постійно готовими, це в селі Іванівка і село Новокантакузівка, які підлягають 30-кілометровій зоні ураження. Так що про укриття ми теж подали, були розрахунки, ми все розрахували, скільки населення у нас на даний момент може укритися і що потрібно на додаткові ще укриття.
Скільки ж та система буде коштувати?
Ну, ще вони не подали, скільки сама система буде коштувати. Поки що ми говоримо про проектну документацію.
Ми
Вони зроблять проектну документацію, і ми...
Ну, а експертиза? Так.
Проектна документація безкоштовна.
Я понимаю, експертиза платна.
а експертизу би тобі сказала.
А експертиза буде стоїти, вони казали, 35 тисяч, десь 30-35 тисяч тільки експертиза. А сам проект, коли ми хотіли самі проект, то він там до мільйона виходить, якщо тільки робити проект. А так вони
Просто.
Готові
готові, зроблять розрахунки ці всі.
А чому ми должны платити?
Тому ми й не робили, бо це сильно затратно.
Держава платить?
Що ви кажете?
Чого ми повинні платити? Хай держава платить.
Ну, бачите, держава все передала на місцеві самоврядування.
Місцеві.
Можливо, ми дочекаємося, а раз держава брала розрахунки, може, вони нам допоможуть укриття оці зробити.
Може, компенсують хоча б щось держава.
Може, донори якісь зайдуть.
Догоняться додому.
Так, стараємося, щоб не пропустити ці проекти, десь у проектах взяти участь, щоб дійсно була можливість ці укриття зробити.
Угу.
Все приймаю рішення приймаємо.
Приймаємо.
Питання на сесію, на розгляд сесії. Голосуємо. За. Два питання у нас все.
Все.
Наша комісія питання розглянула.
Да.
Я вам теж дякую за увагу.
Увагу.
Дякуємо вам за увагу.
Вам дякую.